З Різдвом Христовим, з добром усім, прийміть, господарю, колядників у дім. Вам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
По всій Україні від хати до хати колядки, щедрівки ідуть всіх вітати.
Хай у кожній хаті панує добро. Христос народився.
Славімо Його! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Щедрий вечір, добрий вечір, з Новим роком вас вітаємо, із солодкою кутюю і веселою колядою.
Святий вечір, добрий вечір, і на голубі кутя, пиріжечки прямо в печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято по землі, пані хусточки на плечі, і дівчатка зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Всім бажаємо процвітання і достатку, і кохання, веселитись, не тужити, до ста років вам прожити.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, щоб і хліб, і пироги на столі завжди були.
Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої. Хай буде мир на Україні. Хай буде мир на всій землі!